Колишній радник Офісу президента Зеленського Олексій Арестович прийшов на YouTube канал до Ксенії Собчак і озвучив свою президентську програму. Так, президентську програму, бо всюди і все, що він говорив на цьому каналі, було прив'язано до його можливого балотування і можливої перемоги на президентських виборах в Україні. Похресниця Путіна Ксенія Собчак намагалася провокувати Олексія Арестовича, правда, гарно провокувати, так, щоб не образливо було Альошеньки. І питала в нього про різне, про те, якою буде політика України за умови, якщо Арестович стане президентом України. Чому, власне, Собчак притягнула Арестовича на свій канал? Та тому, що Росія зараз шукає можливих кандидатів на посаду президента України, які б повністю були підконтрольні Росії. Арестович – ідеальний варіант, а його президентська програма, яку він озвучив у Собчак, один в один програма Путіна щодо поглинання України. Отже, з чого ця програма складається? Перше, Україна передає Росії під контроль 4 області, які вона тимчасово і не повністю окупувала на даний момент, плюс Крим. Мовляв, як каже Арестович, це буде варіант як між ФРН та НДР. Щоправда, цей приклад абсолютно є невдалим і абсолютно недолугим, як для майбутнього кандидата в президенти Арестовича, тому що історія створення НДР і ФРН була зовсім іншою. Ну або Корейський півострів, як було поділено і як не було мирної угоди. Всі ці історичні аналогії, які проводить Арестович, не мають жодної основи і абсолютно жодних паралелей немає між тим, що відбувається зараз в Україні. Арестович каже, що по завершенню війни він готовий надати широкі права російськомовному населенню, поновити права Української православної церкви і навіть взяти участь у спільному молебні із Путіним і покласти квіточки до могили російських окупантів. Мені здається, що Арестович зарано стартонув в президентській кампанії, хоча б тому, що якихось підстав для майбутніх виборів поки що немає, для проведення таких виборів. Ну і нема жодних підстав говорити про те, що Арестович буде їхнім учасником. Він під санкціями РНБО України, він доволі довго вже не живе в Україні, та й навряд чи в нього є великий електорат, який готовий його підтримати на виборах глави української держави. Так, як кандидат від Росії він, очевидно, може розглядатися Путіним, але навряд чи він буде сприйнятий в Україні кимось серйозно.